Поїхав, да?
Да, да.
Ріднуліки, дивіться, е, що ми зробили. Ми нанесли пінку, вона активна, вона працює. Ми е, почистили її або щіткою, або е, губкою. Потім фіброю зібрали, бо фібра дуже вбирає дуже бруд хорошо. Іди покажу, що у нас вийшло. Ось у нас е, стан шкіри був до хімчищення, оце вже після.
Да, да.
Але це перший раз. Ми бачимо, що немає фарби, бо витерте, але воно не брудне. Якщо жалко, екран не передає, якщо торкатися шкіри, оця стане м'якіше, оця вже така буде аж дубова.
Вона зволожує, виходить.
Да, воно ж, але все одно після хімчищення треба зволожувати шкіру. Дивись, у нас тут ми вже, ти показував, результат є.
Да, да.
І ось по пластику, от ось з цієї сторони пластик.
Тоже, да.
Дивись, от люди можуть, зараз світло, можуть побачити різницю.
Да.
Ось до хімчищення, ось в один раз ми пройшлись. Ось наші ущільнювачі, які ось які чорні, а тут воно становиться світленьке. Ось по карті, можна тут ще подивитися. Ось кусочок ми теж зробили.
Угу.
Різницю бачимо. Так що welcome, все працює.
Тема работает?
сто відсотків.